Фурія відносно конкурентів досить стійкий дрон. Я багатьох підсадив на Фурію.
Ти можеш сказати.
Нам подобається, поки в цьому є необхідність. Вся мотивація – це присутність ворога, існування ворога. Немає іншої мотивації. А, радіофізика – це штука, яка допомагає дуже добре зрозуміти, як працюють радіохвилі. Практично більшість пілотів, хороших пілотів, ну, яких я знаю, хороших пілотів, всі вони десь колись балуються комп'ютерними іграми. Інтелект рішає. Я воюю для себе. У мене є ворог, який мені дуже насолив в житті. От прям от і особисто, і люди, яким я довіряв, мені там написали раз. І я думав, як я, як я міг так помилятися? Позивний почав, приклеїли мені в учебці, коли дізналися, що я розмовляю іспанською мовою. Е- Мене ще називали біженець, <laughs> тому що в той час, коли я приїхав, всі тікали, е, ну, всі їхали з України, а я, відповідно, біженець в Україну, ну, наоборот. Але позивний дали в учебці, пов'язано з моїм минулим. До війни п'ятнадцять років я прожив в Іспанії, там закінчував середню школу, закінчував технікум. Е, ніколи надто далеко не віддалявся від нашої культури, відповідно, я був в курсі всього, що відбувається, я не зовсім був там загублений чи там вирощений. Е, залежно в то, в якому віці приїхав, е, але я завжди слідкував за ситуацією, яка відбувається в Україні, тому е, був в курсі. Ще з, з початку з дві тисячі чотирнадцятого року ми починали слідкувати, долучалися до фондів, допомог, ну, діаспора. А вже в двадцять другому, ну, все було набагато серйозніше. Тобто, відповідно, і підход, підійшов до того серйозніше. До війська я йшов поступово, тобто спочатку я не то, що там перший день, і я от іду служити. Це було така, треба щось робити, треба щось робити. От я шукав, що робити спочатку на волонтерському, як то називають, фронті, хоча я тепер так не вживаю то е, слово. А, і поступово-поступово ми почали їздити в Україну, ми возили автомобілі, ми допомагали, співпрацювали з фондом в основному нашої діаспори тамтешньої і регіону. І в якийсь момент, коли я приїхав в Україну, то я розумів, що потрібно стати на облік, е, як і мало бути. Сам я не йшов підписувати контракт, тобто я показався, подав документи, заплатив дві з лишнім тисячі штрафу, бо я там в двадцять п'ять років не оновив якісь е, дані. І, і з часом, звичайно ж, мені прислали повістку, по якій я з'явився і мобілізувався, як служу дотепер вже два з половиною роки тут.
У мене українське громадянство. Я планую подати цього року на іспанське громадянство. У мене є таке право. Воно право було давно. Іспанія досить лояльна країна, до там десять років потрібно прожити легальним чином, щоб мати право подавати на громадянство. Ну, і екзамен ніякий не треба здавати, відповідно, тому що є середня освіта вже в іспанському закладі, відповідно, просто треба подати документ. Але по факту немає. І зараз от мене дуже тішить, там, що є ініціатива в плані подвійного громадянства. Я не знаю, що саме так вплинуло. Напевно, звичайно ж, виховання батьків воно було в українському ключі, і вдома ми завжди говорили українською мовою. Хоча вже ті п'ятнадцять років, які я там прожив, то вдома тільки я і розмовляв українською. Всі інші це була або російська, бо там дуже велика була російськомовна діаспора, відповідно, всі говорили удобним, за що, що мене теж, напевно, спровокувало отримати більше злоби, бо тому що я з ними е, мав багато е, і співпраці, і жили разом, і якось ми трималися там е, купи на якийсь період, а вони виявилися от тими, кими виявилися, це теж зіграло свою роль. Але так, вдома ми спілкувалися українською, ми ходили на різноманітні українські, е, як сказати, заходи, які організовувала діаспора, <clears throat> приймали участь в житті діаспори. І тому я добре розумів українську культуру і вже в якийсь момент почав цікавитися історією, і особливо ті події, які почали відбуватися, вони спровокували більш поглибитись в історію. І, відповідно, вже все в купі воно дало той чи інший ефект. Не всім це легко пояснити, ну, це таке досить складне питання, я деколи навіть не дуже люблю на нього відповідати, бо тому що е, то, що мені може здаватися очевидним, комусь не зовсім очевидно, і чим менш очевидно, тим сильніше треба це якось припідносити, а рано чи пізно від цього втомлюєшся, і е, <laughs> я, відповідно, таких питань стараюся, ну, рідко відповідаю. Я призивався, на відміну від тих всіх історій, які зараз звучать, сім місяців мене ніхто не чіпав, хоча я виявив бажання, вони сказали, підписуй контракт, я сказав, що контракт я не хочу підписувати, тобто, коли потрібен, тоді мобілізуйте, не потрібен, не мобілізуйте. Мобілізувалися, і так виявилося, можливо, по місцю проживання. Ну, якщо вибирати, була можливість вибирати, то вибирав я тільки тому, що це близько біля дому, і я зрозумів, що завжди при якійсь зміні обстановки я зможу там попасти додому на трошки більше, ніж просто відпуск. Хоча на практиці виявилося, то зовсім не так багато більше, <laughs> але ну, деколи виходить. Там лишній день-два мати вдома. Ну, вибір полягав більше в локації.
Я потрапив на посаду, перша посада – це водій сто тридцять першого ЗІЛа взводу зв'язку. Ну. <laughs> Я на ЗІЛу ніколи не їздив, у мене нема цієї категорії, але мене спитали, чи будеш їздити, я сказав, що буду, ну, нема питань, розберуся. І так сталося, але вже з часом, коли я потрапив, познайомився з людьми, і вони побачили, що я можу, ну, трошки більше, і вже почали мене тягнути до більш комп'ютерних справ, ніж <laughs> по автомобілях. А вже БПАК – це ще довга історія, відбувалася до того, <laughs> поки я попав. Все було поступово, це не так швидко. Ну, по крайній мірі, в мене вийшло, як в інших. Тут в мене не записана ніяка освіта, тільки дев'ять класів українських, які я закінчив, бо тому що вони там не знають там про дипломи, чи не признають, чи взагалі кому воно потрібно. Відповідно, я не став заморачуватися, ніхто на то не звертав увагу. Тут в основному оцінюють особисті якості. Е, якщо людина на що здатна, вона рано чи пізно себе покаже, відповідно, її треба буде задіювати в тій сфері, в якій вона буде максимально ефективна. І так і сталося в мене поступово, дуже повільно, але ми рухалися в правильному напрямку. Я просто розбираюся, ну, тому що я все життя за комп'ютером працював, і хоч і освіта технічна в мене зв'язана, я мережевий адміністратор, відповідно, а, але що і без того воно склалося так ніяк інакше. Ну, варіантів було багато, але вже конкретно, коли я був в бригаді, відповідно, <laughs> склалося так, як склалося. Дев'ять місяців я служив. Я просився декілька разів, то не було вакансії, тоді ще не було того ажіотажу з безпілотними системами, це був хіба, ну, це був початок двадцять третього року, ну, вже все було, вже все літало, але не в таких масштабах. І, як завжди, хороший командир каже, якщо людина нормальна, чи її треба тримати до посліднього, тому що вона ж вартує чогось. <laughs> Розвиватися, дати там чи інше. То, що людина хоче, не завжди враховується, скажімо так. Командир, головне, щоб в нього був екіпаж, чи там відділення, чи підрозділ з адекватних людей. І він буде триматися за це до посліднього. Моє навчання пройшло, ми вроді були четвертою групою в приватній школі, яка ж теж атлоновська. І мені дуже пощастило. Ну, типу, я досі, досі спілкуюся там з людьми е- деякими. Це дуже крутий викладач. Це дуже якісна школа відносно там військових навчальних центрів.
Були круті предмети, які, я знаю, не викладалися в військовому навчальному центрі. Ну, якісь там основи аеродинаміки так, радіофізика, аеродинаміка були дуже корисними, і ще метеорологія. Е, такі предмети, так. Е, ну, аеродинаміка, зрозуміло, це метеорологія, нам здалося, що, ну, нам треба, ми все одно користуємося прогнозом погоди, ну, зазвичай. І як такого предмету ніколи ніде не чув, щоб, але як виявилося на практиці, воно дало багато плюсів, там, коли ми зрозуміли, як працюють там термічні потоки, е, як вони можуть нас як і погубити, так і спасти в тих чи інших моментах, там, е, ну, тому що літачок може набирати там по чотири метри на секунду просто без двигуна, або так само летіти вниз з двигуном на максимум. От, розуміння тих речей насправді спрощує, допомагає в роботі. А, радіофізика – це штука, яка допомагає дуже добре зрозуміти, як працюють радіохвилі, як вони поширюються в просторі. І оця вічна боротьба БПЛАшників і ребовців, <laughs> якраз воно дуже сильно допомагає, щоб розуміти, як можна запобігати тим ну, там, певним проблемам. Я казав, мені потрібен бойовий підрозділ, щоб це був не, не тиловий підрозділ, бойовий в міру, відповідно, е, сфери в цілому. І попалося крило, Фурія. Е, і до того я не знав абсолютно ні, що це таке, ні як воно працює, чи класне воно, чи погане, які емоції в людей викликає. Але потім згодом виявилося, що нам навіть пощастило. Майже весь час, відколи я отримав комплекс, вона в нас працювала. Ніколи не було дефіциту, що ми не сиділи без роботи. Плюс тут багато деталей. Тут зразу так і сказати, в цілому, Фурія прикольний комплекс, своєрідний, з характером, до нього треба звикнути, розібратися, але коли ти розібрався, вона дійсно приносить певні, <laughs> певні, певне задоволення від роботи, коли ти повністю розумієш всі її прихоті, капризи, проблемки, сильні, слабкі сторони і все докупи. Така робота приносить задоволення. Зараз ситуація чуть поскладнилася через розвиток зенітних дронів. <laughs> Всі дрони стали жити на порядок менше, але тим не менше Фурія відносно конкурентів досить стійкий дрон. Я багатьох підсадив на Фурію, тому вони комплементарно виходять автоматично.
Ти можеш сказати.
У мене люди приїжджали на підміну з Шарка, з Лелеки, з інших комплексів. Всі вони виїжджали, люблячи Фурію <laughs> трошки більше, ніж до того. <laughs> Вона злітає без джі пі ес, і це от Тебе нічого не, тебе нічого не зупиняє. Шарк, нема джі пі ес, вони не можуть почати місію ніяк. Там стоїть хоч десять хаймерсів готові стрельнути, типу, нікуди воно не полетить. Тут наоборот. Це просто фурія, от це треба вивчити, пізнати, попробувати, політати, тоді стане зрозуміло, <laughs> чому це крута штука. Це постійно шукати нову інформацію, постійно оновлювати, по-перше, слідкувати за ворогом, слідкувати за своїми технологіями, знати, що розвивається. Звичайно ж, там розуміти радіофізику, що як розвивається, як працюють завади. Ну, це така штука, ну, де треба багато вчитися постійно. Крім того, що ти вмієш от літати, там е- багато моментів. І треба постійно слідкувати за оновленням. Якщо хочеш виживати і ефективно виконувати задачі, постійно треба слідкувати за тим, які засоби з'являються ворога, які засоби є в нас, як вони працюють, як вони взаємодіють. Для хорошого пілоту треба постійно вчитися. Це теж. Кожен день в тебе є п'ять-шість вильотів, е, любі примхи, любі нюанси кожної камери. Ну що, вони не всі однакові, <laughs> як би не здавалося. От вони вроді фабричний виріб, який там от, практично, але кожна має десь своє. Я <laughs> кожен літачок відносно свого серійного номеру розумію його там якісь е, примхи, похибки, е, проблеми чи нюанси, які можуть вилазити. Тим більше, коли вже на них там півтора року чи два, і кожному, з кожним там по сто з лишнім вильотів, відповідно, е, ти вже знаєш багато нюансів. І із-за того, що вони такі неоднозначні, ну, не такі <laughs> однакові, е, вони так запам'ятовуються. Не знаю. У нас є любимі борти і є не дуже любимі, ну, як в комплексі. І просто Фурія, ком'юніті дуже стара. Ну, там люди деякі по десять років, ну, типу, в тій, ну, я не знаю, чи в тій групі, але вони дотичні до того вже багато років. І я думаю, що це чисто через таку, такий час, плюс багато новачків, плюс дуже багато пілотів в цілому. І там знайдеться десять-п'ятнадцять суперактивних, які там будуть ту групу веселити, оживляти там, чи задавати постійно питання <laughs> доречні і не дуже. Вічні проблеми, які рішаються там по ходу, вночі. Ну, він завжди відповідає. Ну, що, що круто, типа, що завжди є зв'язок, ну, що він дійсно справляється, він старається завжди. Я думаю, що це особливості пілотів в цілому, якось до фурії конкретно прив'язуватися не можна, але особливості, ну, особисті якості, кмітливість, можливо, якась чуть-чуть Людина має бути трохи смілива, досить холоднокровна в плані приймати рішення в складних ситуаціях швидко і правильні, коли йде питання про загрозу збиття, чи втрати борта, чи втрати зв'язку. Відповідно, чим більше лишніх рухів пілот буде робити під час такої ситуації, тим менше шансів в нього буде спасти борт. І це стосується не тільки там спасти борт чи втратити, а й власної безпеки, тобто баланс між тим, щоб переживати за власну безпеку і за літак безпосередньо. <laughs> Ну, тому люди, які справляються в цілому з комп'ютерами, які грали в комп'ютерні ігри або цікавилися комп'ютерними іграми, практично більшість пілотів, хороших пілотів, ну, яких я знаю, хороших пілотів, всі вони десь колись балуються комп'ютерними іграми або балувались. <clears throat> Напевно, якась дрібна моторика, розуміння, немалу роль ще орієнтування по картах. Хто колись десь тикав там Google Maps, собі там щось дивився, там якісь цікавинки шукав. Відповідно, їм вже легше, бо у них є розуміння, там, як е, на карту проєктувати зображення, яке ти бачиш. Ну, з різних сфер люди можуть бути пілотами. Це не обов'язково, що там іменно айтішники чи комп'ютерщики. Це зовсім нема такої. Це просто має бути людина, яка має трохи клепки в голові, вміє думати, е, вміє прийняти правильне рішення. І, по суті, все. Ну, багато з досвіду. Якщо освоїти сам апарат в тилу, в учебці, це досить просто. Ну, вже додаючи оцей фактор е- ворога, поля бою, і там РЕБ-завад, П П О, от воно вкупі все має давати іменно стресостійкість, от це, напевно, один з самих таких важливих факторів. В залежності, це ж багато, можна ризикувати лишнього. Чаще всього людей, ну, спостереження, гірше всього, коли люди надто впевнено вже себе почувають на якомусь етапі роботи. От вони півтора року їздили, два роки їздили, нічого не відбувалося, завжди все було класно, завжди чітко. І в ключовий момент його можна пропустити. Втратити пильність, там не подумати, або там сказати, сто раз так робили, от і сто перший зробимо, і це. Е, треба не зазнаватися. Крім того, що ти дуже стресостійкий, е, <laughs> життям гратися не можна, тому все має бути в балансі. Е, якщо прилітає, ну так ніяк і нічого не треба забирати. Там, чи є якась загроза, чи е, хтось перестає там. Зараз, зараз насправді все складніше стає. Тобто ще, ще важлива якість пілота.
Я знаю, що він фуріст, ми не раз говорили про фурію з ним, е- і він такий досить завзятий дядько, <laughs> е- любить роботу, ну, мені так здається, по крайній мірі, свою. Це вже класно, ну, я думаю, більшого е- і не треба. Якщо він вміє за стільки років получати від цього задоволення, я за нього дуже радий, <laughs> бо це не кожному дано. Тому скажу так тільки. Почуття гумору, воно, напевно, залежить більше від інтелекту, звісно ж. Якщо він присутній, відповідно, і почуття гумору є. Баланс між ризиком і результатом. Наприклад, є ризик втратити борт, але дуже хочеться щось там знайти, видивитися і скоригувати. Відповідно, десь треба почекати ще пару пострілів, але вже батарейка сідає. І тут, з одної сторони, не треба падати на паніку, що от зараз все не складеться, треба добре відчувати цей момент. А з іншої сторони, не загратися і через просто якісь там лишні п'ять-десять хвилин не попасти в халепу. Ну, в плані там не долетів, треба виходити з укриття, йти шукати цей борт, вести, лишнє переміщення. Е- баланс. От ти маєш знайти баланс між ризиком і профітом. Треба прийняти рішення їхати зараз, чи їхати потім, чи ай, най буде, де, хто знає, де він там є, або ніколи не було, або наоборот, лишній раз перестрахуватися. Для того завжди голова має бути, і має бути завжди золота середина між тим, щоб і приїхати вчасно на задачу, і лишній раз не ризикувати ні життям, мало того, своїм, чужим життям. Напевно, в цьому холоднокров'я завжди приймати якесь таке холодне, вимірене, виважене рішення, яке буде збалансоване. Це автоматична опція, яка додається тобі. Тебе поставили на посаду, там сильно не розбиралися. Хочеш, ти можеш, не хочеш. Ну, якби в теорії кадрова політика має існувати, і все має от пропрацьовано бути, і з людьми має бути там співбесіди. Ну, не завжди так працює. Але от тобі дали посаду, і ця опція, вона приклеїться автоматично, це твоя основна задача. Ну, тобто, тому це як їхати одному, от я люблю там швидше чуть поїздити, ніж там можна. От коли я їду один, я можу собі дозволити, тому що я несу відповідальність тільки за себе. Але коли я їду з кимось в машині, я ніколи собі такого не можу дозволити, бо тому що я несу відповідальність не тільки за себе. І воно приблизно так само. Ти стаєш водієм, і в тобі автоматично приклеїться певна відповідальність. Як там ти слідкуєш за пішоходами, ти слідкуєш за пасажирами там, чи іншими машинами. Так само і тут, ну, це просто чуть-чуть інший рівень, але принцип той самий. В цивільній професії, якщо людина Володіє певною кваліфікацією, або вона займала певні керівні посади, вона розуміє, в принципі, устрій любого колективу, на чому він будується, то тут не буде великої різниці. Тим більше, коли тебе оточують практично люди з цивільного життя. Як на мене, тут зараз чому всякі бізнесмени непогані, да, там, скажімо, успішні, вони добиваються і тут успіху в плані управління, побудовання якоїсь там сучасної бізнес-структури просто у війську. Бо тому що вона працює. Ну, е, все те саме. Задача просто, що там, можливо, мотивація, ризики, все інакше, але підхід до роботи, ми не говоримо, я говорю тільки за, безп... ну, за, за рід військ, в якому служу, і за е, ті заняття, якими я займаюся. Але я думаю, що ці підходи підходять багато де. Тому якщо людина володіла певними якістями в цивільному житті і в неї щось виходило, то тут, скоріш за все, точно вийде. В деяких моментах навіть буде легше. Ну, як мені так здається. То не так все, не так все складно. Всі, всі привикають, адаптуються. Я, е, я точно не боявся помирати. Я розумію, що існують ризики. Так, я розумію, що вони можуть статися зі мною. Я всіма способами стараюся думати про те, як не попасти в ту ситуацію, ніж думати про те, що станеться, якщо я попаду в ту ситуацію. Ну, типа, е, з зворотнього боку. І мені здається, що це саме нормальний підхід. Моя мотивація точно така сама, як і спочатку. Вона ніяк не трансформувалася, тому що я загалом прийшов сюди, розуміючи, що е, буде дефіцит з мобілізації, буде проблема, тому що якщо війна затягнеться, це очевидно, тим більше знаючи, як воно відбувалося. Значить, відповідно, будуть потрібні люди, і чим ті люди будуть мати кращі якості, е, тим краще. Е, Вся мотивація – це присутність ворога, існування ворога. Немає іншої мотивації. Ну, от, бо тому що я не можу собі шукати там, я не можу сказати, що я там воюю за сім'ю, бо моя сім'я за кордоном живе, і жила за кордоном, і я жив за кордоном. Я не можу себе виправдовувати там якимось. Я воюю для себе. У мене є ворог, який мені дуже насолив в житті. От прям от, е, і особисто, і люди, яким я довіряв, мені там написали раз. І я думав, як я, як я міг так помилятися? І вся моя мотивація – це те, що я відчуваю, мої переконання, мої цінності, те, що я розумію. Мені потрібно робити роботу, бо тому що от є ворог. А вже інші там оправдання і речі я собі не шукаю.
Якщо брати з наявних спеціальностей, навіть не, скажімо, з тих, що я пробував, або навіть про ті, які я знаю, то це найкраще, ну, яка є. Не конкретно посада там командира відділення, чи в цілому працювати з комплексом безпілотним, е, є ряд плюсів, і ну, тут важко знайти негативні сторони, знаючи, як відбувається в цілому війна. Тому так мені подобається. <laughs> Е, все інше, ну я би готовий був зав'язати з тим хобі, якби війна закінчилася дуже швидко. <laughs> Тому нам подобається, поки в цьому є необхідність.